Давай подивимось, квітонько моя, що йому не подобається у сексі з тобою, і він тобі, можливо, про це не говорить, але це дуже важлива тема сексу. Отже, що його бісить у сексі з тобою і не подобається? Десятка кубків. Ага, і четвірка пентаклів. Тут дуже цікаво. Ну тут дивись, все дуже просто. Карти показують. Перша карта, оця сімейна, десятка кубків. Тут сім'я, діти, собаки. Говорить про те, що ну, якби ви з ним сім'я. Це твій чоловік, або, можливо, це твій хлопець, з яким ти вже давно зустрічаєшся, і скоро у вас там десь весілля. Хоча я не думаю, тому що друга карта жлоба. Знаєш, про що говорить? Йому не подобається, що в ваших відносинах ти вважаєш, що у вас є сім'я, що це твій чоловік, він нікуди від тебе не втече. І ось в сексуальному плані ти стала жлабіхою. Це із розряду, знаєш, типу, давай весь час займатися сексом так. Я собі ляжу, буду лежати, да? А ти собі там щось пороби наді мною в місіонерській позі. Ну і типа, там вже головне, щоб ти зробив фінальний результат, а типа, а мені не важливо. От йому не подобається, що ти пасивна, лінива, і він розуміє, що ти жадіна, тому що ти не хочеш побути трошки кішкою у ліжку, трошки його порозважати, трошки щось рухатись, якісь пози міняти і так далі. І це все тому, що ти вважаєш, що ви сім'я. Чим це може все для тебе закінчитись? Печаллю, вісьміркою кубків. Печаллю, тому що хтось з вас може на цьому прекрасному етапі місіонерської пози піти до коханки або до коханця.